Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». Тема психологічної підтримки сьогодні в умовах війни і завтра, післявоєнний час, є дуже актуальною. Психологічне здоров'я жінок і чоловіків, які працюють, настільки у фокусі, що потребує відповідних дій на рівні підприємства. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як створити сприятливі умови для роботи, чому важливо підтримувати психологічний комфорт на робочому місці і як це може позитивно вплинути на нашу продуктивність, здоров'я та добробут. І на цю тему ми будемо сьогодні говорити з завідувач сектору з питань впровадження та реалізації програм психологічної підтримки управління інспекційної діяльності у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Наталією Некрасовою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, що таке психологічна підтримка та наскільки актуальною є запровадження програм психологічної підтримки на робочому місці?
Дякую. В мирний час ми мало замислювалися щодо психоемоційного стану кожного. Зараз, під час війни, це є чи не найголовнішою темою на сьогодні. Ми зараз переживаємо дуже тяжкі часи після вторгнення Російської Федерації. Постійні занурення в погані новини, мобілізація близьких, рідних, друзів, втрата, постійні думки про економічне майбутнє України – це все сприяє тривозі. І тому, як наслідок, це депресія, безсоння, дратівливість, панічні атаки. І, звісно, працівник не може зосередитись на робочих цілях, коли відчуває високий рівень стресу або тривоги. І це впливає на продуктивність праці. Деякі можуть відключитися і зосередитись на робочих цілях, але більшість не можуть самостійно справлятися з високим рівнем стресу, тому роблять помилки на роботі, Трапляється у нас травматизм, каліцтво на роботі, працюють повільніше. І тому психосоціальна підтримка на робочих місцях дуже надзвичайно важлива на сьогодні. Вона необхідна для забезпечення здоров'я та добробуту працівників. Проблеми психосоціального характеру впливають як на людину, як на трудовий колектив, так і на бізнес. Психосоціальна підтримка, вона включає в себе заходи та практики, спрямовані на зменшення стресу, підвищення продуктивності та підтримку психологічного добробуту працівників. Робоче місце і психічне здоров'я, воно тісно пов'язані. Психічно здорова людина, вона продуктивно працює. Тому психосоціальна підтримка, вона має стати пріоритетною частиною загальної політики безпеки та здоров'я працівників. Систематична турбота про психічне здоров'я працівника так же важлива, як і про фізичний стан працівника. Адже це може врятувати життя, запобігти травматизму, зберегти кадровий потенціал, сприяти підвищенню продуктивності на роботі, а також стати додатковим фактором привабливості для шукачів роботи та інвесторів.
Що означає поняття психологічна безпека на робочому місці?
Дякую за запитання. Сьогодні ми все частіше чуємо про важливість створення сприятливої робочої атмосфери, де людина повинна бути почута, де вона може висловлювати свої думки, не боясь якихось негативних наслідків. В умовах швидких змін, високих вимог та постійного стресу особливо важливо забезпечити сприятливі здорові умови, щоб працівник працював, розвивався. Однак, окрім фізичних умов, дуже важливо, як саме відчуває себе людина психологічно захищена. Давайте розберемо, що таке поняття психологічна безпека, як вона впливає на трудовий колектив, на продуктивність, на довгостроковий успіх бізнесу. Психологічно здорове середовище – це здорове і безпечне середовище, яке сприяє продуктивності праці, особистому зростанню та психічному, фізичному добробуту працівників.
Психологічна безпека – це основний інгредієнт щасливих трудових колективів. Саме в таких командах працівник раніше висловлює занепокоєння та стійкіше до змін, спричинених зовнішніми загрозами та небезпеками, такі як ковід, війна. Формування і підтримка психосоціального середовища на роботі – це більш про запобігання проблем, ніж про те, як їх владнати. Саме тому психологічна соціальна підтримка на робочому місці це передбачає формування політики відкритих дверей з дотриманням принципу конфіденційності. Це можливість проявити себе, розповісти про проблеми, про потреби без остраху перед негативними наслідками. Це атмосфера відкритості, де працівник може відкрито проговорити про свої фізичні або психологічні проблеми з керівником, або з головою профспілки, з штатним, позаштатним психологом, з будь-яким працівником, який він довіряє, який він може розповісти про проблеми, який він може задати запитання. Водночас не боятись зворотньої реакції, осуду чи негативних наслідків в роботі, негативних змін в роботі. Іноді вислухати людину, поспівчувати – це вже крок першої надання психологічної допомоги. Психологічно безпечне робоче середовище – це надає можливість керівнику оцінити стан психологічний працівника у разі необхідності вжити заходи щодо запобігання психосоціальним чи професійним ризикам або мінімізувати їх.
Скажіть, будь ласка, які основні цілі програми психологічної підтримки на робочому місці?
Основними цілями програми психосоціальної підтримки на робочому місці це насамперед посилити позиції роботодавця чи профспілки як лідерів, орієнтованих на добробут працівників. Сформувати психологічно безпечне робоче середовище, де є принцип конфіденційності. Навчити працівників розпізнавати ознаки психологічних проблем з метою запобігання Запобігання більш важких проявів психічних наслідків, навчити методів управління стресом чи навичкам психоемоційним, психологічним відновленням, надати доступ до зовнішніх ресурсів, до фахівців психологічних послуг, навчити працівників надання першої психологічної допомоги, стати більш відкритим до розмов про ментальне здоров'я. Ну, звісно, запобігти емоційному та професійному вигоранню. Це є такі основні цілі програм психосоціальної підтримки на робочих місцях.
Що потрібно для запровадження програми психологічної підтримки на робочих місцях і чи є якийсь алгоритм?
Так, дійсно, є алгоритм запровадження програм психосоціальної підтримки на робочих місцях. Він складає лише з 4 кроків. Перший крок – це створення ініціативної групи. В цю групу може входити представники роботодавця, голова профспілки, члени профспілки, штатний, позаштатний психолог або будь-який працівник, якому довіряє колектив. Визначити чіткі ролі між членами ініціативної групи, які будуть відповідати за розроблення політики та плану заходів, за організацію впровадження політики та системи комунікації, за організацію проведення заходів та за організацію проведення моніторингу ефективності реалізації програм психосоціальної підтримки на робочих місцях. Необхідно оцінити психосоціальні потреби працівників. Вони найкраще знають, що їм потрібно. Аналіз психосоціальних потреб проводиться на підставі обговорення потреб. Ну, це де майже маленький колектив. Це відкрите або анонімне опитування шляхом складання анкетування. На мій погляд, результати анонімних опитувань є більш правдивим і об'єктивним. Вони включають в собі різні оцінки як найнижчі, так і найвищі. Другим кроком є розроблення письмової політики. Це ключові елементи політики, цілі, завдання політики, це визначення ключових понять, зміст, відповідальність сторін, моніторинг ефективності програм. Політика повинна бути узгодити керівник, затвердити та знайомити всіх працівників.
Третій крок – це у нас розроблення плану заходів. План заходів у нас складається з урахуванням психологічних потреб працівників. Рекомендують план складати на рік, але це на як вирішить керівник, це може і на квартал, на півріччя. Ну, останній крок – це у нас моніторинг ефективності програм психосоціальної підтримки на робочих місцях. Тобто, якщо моніторингом бачається ефективність, ми маємо не змінювати. Але якщо не дієво, то проводимо зміни, в план заходів можемо доповнювати, тобто коректувати. Оце такі чотири кроки запровадити програму психосоціальної підтримки. Тобто ініціативна група створення, аналіз психосоціальних потреб працівників, розроблення письмової політики та затвердження, складання плану заходів та моніторинг ефективності програм психосоціальної підтримки.
Куди лідери підприємств можуть звернутися, аби запровадити у себе в компанії програму психологічної підтримки на робочому місці?
Дякую. Я насамперед хочу розповісти про позитивну практику для того, щоб мене почули лідери, да, запровадили, а потім я скажу, куди звертатися за допомогою. Шановні керівники, я під час відвідування інформаційного, да, дуже часто стикаюся з такими фразами. Не вбачаємо прямого зв'язку між інвестиціями в психологічне здоров'я та продуктивності там праці. Як може психічне здоров'я впливати на продуктивність? Відсутність бюджету або обмежений бюджет. Програма потребує значних організаційних зусиль, саме персонал, часу, інших ресурсів для запровадження програм психосоціальної підтримки. Але ми на сьогодні маємо безліч позитивних практик щодо запроваджень програм психосоціальної підтримки. Майже 100 програм в цьому році запроваджено на психосоціальної підтримки на підприємствах. І саме керівники відстежують, що після запроваджень Більш згуртованість стала колективу, більш відкритість та відвертість колективу, можливість висловлювати в безпечному та дружному колективі. Вони можуть спокійно висловлюватись, не боясь якихось негативних наслідків. Підвищення рівня інформованості співробітників щодо підтримки ментального здоров'я. Регулярна прозора комунікація з колективом. Тобто з моменту провадження програм психосоціальної підтримки спостерігається значне покращення робочої атмосфери. На підприємствах відзначають і підвищення рівня морального задоволення, зменшення стресу, покращення загального самопочуття. Це сприяє більш продуктивній та злагодженій роботі в колективі. Тому прошу роботодавців слідувати такому прикладу та запровадити у себе програми психосоціальної підтримки. Але я звертаю увагу, для того, щоб програма була дієва, вона повинна бути систематична. Відбувалася на постійній основі та мала профілактичний захід. Тобто заходи, спрямовані на підвищення стабілізації психоемоційного стану, потрібна відповідна система дій в межах політики. Тому лідери підприємств можуть отримати методичні рекомендації на сайті Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Фахівці Держпраці розробили безліч методичних рекомендацій, інформації, зразки типових документів, політики, плану заходів, анкетування. І все це ви знайдете на сайті нашого управління. Якщо необхідна допомога в складанні документів під час запровадження програм психосоціальної підтримки, ви можете також звернутися до інспекторів праці або до фахівців сектору з питань впроваджень та реалізації програм психосоціальної підтримки. Контактні телефони також є на нашому сайті.
Дякуємо вам, пані Наталя, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише подякувати силам оборони за захист.